Гризуни, лиси, а ще бродячі кішки та собаки. Всі вони переносчики сказу. Військові на передовій регулярно піддаються небезпеці натрапити на хворих тварин. Бійці кажуть, їхні бліндажі буквально атакують пацюки та миші.
Вот такое вот бывает.
На лікарняному ліжку перебуває Богдан. Військового вивела з ладу звичайнісінька миша. П'ять днів тому просто у бліндажі вкусила його за палець. Нині боєць вже отримав вакцину від сказу, почуває себе добре, проте лікарі тримають його під пильним наглядом.
Це було ввечері е, в сутінках. Е, Ну, звичайно, ми зберігаємо світломаскування, тому а, світлом не користуємось. І просто в, в темряві вона вкусила мене за палець. Їх неймовірно багато, особливо в таку пору року, в таку погоду. Тому а, мені здається, вони думають, що ми вкрали в них житло, <laughs> ці нори, тому, тому вони захищаються.
Поранених військових, кажуть, у медзакладі поменшало, натомість укушених дикими тваринами все більше. Звірі несуть солдатам велику загрозу, адже можуть передати сказ. Допоможе лише термінова вакцинація.
Дикі тварини дуже активізувалися чомусь в кінці цього літа і в осени. В тому році такого не було. Ми тільки за місяць ну, використовуємо більше гамаглобуліну, чим раніше використовували за рік.
Здорові тварини, кажуть лікарі, рідко нападають на людей, якщо не йдеться про самооборону. Тож напад звіра без причини – ознака хворої сказом тварини. У такому випадку необхідно терміново звернутися до лікаря та провести вакцинацію. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.